Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви рідної мови. Отже, давайте з вами пригадаємо, які ж бувають звуки. Так, звуки бувають голосні та приголосні. Діти, давайте пригадаємо, які голосні звуки ми з вами вже вивчили. Давайте їх проспіваємо. А, О, У, И, Е, І. Скільки ж у нас голосних звуків? Так, їх шість. Отже, всі голосні звуки ми вже вивчили. Сьогодні, діти, ми починаємо вчити приголосні звуки і познайомимося з першим приголосним звуком. А з яким? Погляньте, будь ласка, на малюнок та визначимо, який же це звук. Діти, що ж спільного у пирога, печива та паски? Як ви гадаєте? Це все випічка. Вони зроблені із тіста та спечені у пічці. А ще ці слова починаються на який звук? Як ви гадаєте? Так, на звук П. І сьогодні ми з ним познайомимось. Погляньте, каша пихтить. П, П, П. Як пихтить каша? Давайте разом його промовимо. П, П, П. П, П, П. Коли ми вимовляємо звук П, між зубками невеличка щілинка. Язичок лежить за нижніми зубами, губки щільно стиснуті. Потім сильний струмінь повітря розтуляє їх. Таким чином у нас виходить звук П, П. А чи можемо ми проспівати звук П? Ні. А чи працює горло? Давайте положимо ручку на горло та промовимо його. П, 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 П. Так, звук П приголосний. Ми його не співаємо. Глухий, тому що не працює наше горло, та твердий. На звуковому аналізі ми позначаємо його однією рисочкою. Молодці!
А зараз, діти, про- пропоную вам пограти зі складами. Я вам буду начина- називати перший склад, а ви додайте ще склади, щоб утворилося слово. Отже, починаємо, любі мої. Балакуча пташка – це па... Так, пуга. Звісно, це папуга. Молодці. Будинок принцеси – це па... Лац. Так, звісно, це палац. Складемо продукти у пакет. Пакет. Молодці, ви дуже уважні та кмітливі. А ручки та олівці покладемо у П. Пенал. Розумнички, молодці. Пекучий та гіркий овоч – це П. Так, перець, звісно. Молодці. Маленька конячка – це по... Ні. Поні. Молодці. Червоний та соковитий овоч – це по... Мідор. Помідор. Молодці, розумнички. Вранці горовно, голосно співає пі... Вень. Півень. Молодці, розумнички. А це, діти, Поліна, погляньте. Вона буде варити суп. Для цього їй необхідні продукти, в назві яких є звук П. Давайте допоможемо Поліні. Погляньте, з чим Поліна зварить суп. Чи покладе Поліна в суп петрушку? В назві є цього слова звук П? Так, звісно, петрушка, є звук П. Молодці. А макарони, як ви гадаєте? Ні, там немає звука П. Капусту. Давайте це слово промовимо. Капусту. Так. Є в назві цього слова звук П? Звісно. Перець. Давайте його промовимо. Перець. Так, також вона його покладе. М'ясо.
Давайте промовимо це слово м'ясо. Ні, немає звуку П. Картоплю. Давайте промовимо це слово картоплю. Так, звісно, є звук П. Моркву. Немає звуку П. Крупу. Давайте промовимо це слово крупу. Так, є звук П. Отже, діти, перерахуйте, з чим Поліна зварить сум, суп. Почніть речення зі, зі слів Поліна зварила суп з чим? Крупою, кропом, капустою, перцем, картоплею. Отже, молодці, ви дуже розумні. А зараз, діти, прослухайте, чи правильно я сказала берсик? Ні. А як буде правильно? Так, персик. Молодці, розумнички. А чи правильно я скажу тюльбан? Тюльбан. Ні, звісно. А як правильно? Тюльпан. Молодці, розумнички. Чи правильно я скажу крід? Крід. Ні. А як правильно буде? Кріп. А тепер пропоную вам вибрати слово, обрати, в якому звук, в назві якого звук П буде всередині. Так, звісно, це тюльпан. Молодці. Оберіть слово, де звук П стоїть на початку слова. Давайте поглянемо. Так, це персик. В слові персик звук П стоїть на початку слова. І що ж у нас залишилось? Так, це кріп. Де стоїть звук П у слові кріп? Так, він стоїть, звук П у слові кріп стоїть в кінці слова. Молодці, розумнички. А це, діти, погляньте, буква П. Прослухайте про неї віршик.
У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку, гойдалочку, гойдаємось до раночку. Радість нашій дітворі. Буква П стоїть в дворі. Діти, на що ж схожа буква П? Так, на гойдалку. Звісно. А на що вона ще схожа, погляньте? Так, і на турник, і на ворота. Розумнички, молодці. Букву П можна легко зробити з рахівних паличок. Також її можна викласти і макаронами, і гудзиками. Розумнички, молодці. Отже, діти, з яким ми сьогодні звуком та буквою познайомились? Так, зі звуком та буквою П. Звук П, діти, це приголосний звук. Ми його не можемо співати, ми його тільки можемо промовляти. Я сподіваюся, ви всі запам'ятали. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей, любі мої!